Такі собі сучасні найманці, певна категорія людей, до якої можуть звернутися бізнесмени, політики чи просто ті, у кого є гроші. Заплатити цим людям, і вони влаштують для вас провокації, заворушення, безлади. Мова, звісно, про так званих тітушок. Останнім часом про них доводиться говорити часто. Вони вже встигли продемонструвати себе під час відзначення свят першого, восьмого та особливо дев'ятого травня. Як правило, дебоширів затримують, а вже згодом відпускають, іноді висувають звинувачення у дрібному хуліганстві. Чому так відбувається і чи можна чекати на позитивні зміни, а конкретно на серйозніші покарання для тітушок, з'ясовувала Наталія Волосова.
Це так звані тітушки махають кулаками на дев'яте травня у Дніпрі. Натовп агресивних молодиків спортивної статури б'є ветеранів АТО. А це події п'ятого квітня у Полтаві. Тут масова бійка з тітушками закінчилася поножовщиною. Постраждали люди. А от знову вони, агресивні хлопці, з'їхалися на харківський ринок у Києві. Втихомирити так званих тітушок, як не дивно, вдалося власникам мафів.
Що мали ви робити? Що ви робили сьогодні зранку і вдень?
Останнім часом масові побоїща без участі агресивних молодиків не обходяться. Так звані тітушки – це в основному спортсмени та охоронці. Вони за кілька сотень гривень залюбки погоджуються помахати кулаками у гумових перчатках та кидатися на людей. І зазвичай після масових безладів вони виходять сухими із води. Їх ніхто не карає. Масові бійки за участю тітушок у великих містах повторюються регулярно. А все тому, що ні замовників, та й ні самих виконавців не карають. Утім, після гучних подій дев'ятого травня у Дніпрі з'явилася надія на те, що це зміниться. Організатори і виконавці сидітимуть за ґратами.
Я дивився на тих бройлерів, які там бігали, великі спортсмени. Маємо ідентифікувати кожного з них. І ця титушня має сидіти просто за ґратами. Замість того, щоб у людей похилого віку і наших ветеранів, які сьогодні воюють за нашу державу, за те, щоб, замість того, щоб їм подякувати і сказати добре слово, вони мавпи бігають і руками машуть.
Більшість тих, хто махав кулаками у Дніпрі, потрапили в об'єктиви відеокамер. Шістьох навіть впізнали у соціальних мережах. На цих кадрах синьою стрілкою вказано на одного з ймовірних тітушководів. Напередодні, восьмого травня, він ніби збирав ксерокопії паспортів у чоловіків, вибудовував їх у шеренги та інструктував, наказував, щоб усі прийшли у джинсах.
Тим часом триває і офіційне розслідування. За його результатами п'ятьох підозрюваних посадили у СІЗО. Серед них боксер та колишній охоронець. На суді чоловіки запевняли, що на парад прийшли просто подивитися, а не провокувати і бити людей. Водночас їхні родичі, шоковані, намагаються довести невинуватість хлопців.
Просто поехали посмотреть на парад, посмотреть э, на ветеранов. У меня ребенку год и три месяца. Моего мужа забрали, вот как мне теперь жить?
У прокуратурі запевняють, що тітушки за свою роботу отримали по шістсот гривень. Зараз тільки один з них свою провину визнав. Чоловік під домашнім арештом.
Він пішов на співпрацю зі слідством, дав інформацію, яка є важливою саме щодо предмету розслідування кримінального провадження, щодо участі вказаних подій, зокрема частково з питань фінансування та осіб, які організовували вказаних осіб у, для участі в таких масових заходах.
Трьом найманим хлопцям оголосили про підозру заочно, затримали і координатора тітушок. Ним виявився двадцятисемирічний Натік Мустафаєв. Жив він у Новомосковську Дніпропетровської області. Раніше мав судимість. Про затримання тітушковода повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Такий собі Натік Мустафаєв керував тітушками у Дніпрі дев'ятого травня. Тепер проведе два місяці під вартою за рішенням суду. Буде час подумати.
Але тут є одна важлива і цікава деталь. На організатора і самих так званих тітушок прокуратура відкрила кримінальні провадження за статтями «хуліганство» і вчинення масових заворушень. А це значить, що після двох місяців, коли суспільство трохи заспокоїться і підзабуде про ці події, тітушок можуть відпустити. У гіршому випадку вони просто-напросто відбудуться штрафом.
Якщо ми серйозно проаналізуємо ситуацію, то ми зрозуміємо, що це не хаотичне хуліганство цієї особи чи цієї. Ці люди були організовані, у цих людей була ієрархічна структура, бо вони комусь підпорядковувались. Поліція не повинна обмежуватися підозрою лише у хуліганстві, а відпрацювати от всі ці інші можливі склади злочинів.
Експерти пояснюють, що в українському кримінальному кодексі чітко прописані усі порушення, які не мають права вчиняти так звані тітушки. Якби правоохоронці були зацікавлені в тому, аби притягнути їх до відповідальності, то без проблем могли б порушити кримінальне провадження, допустимо за статтею «Участь у злочинному угрупуванні».
Зараз в законодавстві цілком достатньо інструментів для того, щоб а, з цим явищем боротись і боротись з його наслідками. А там, якщо група людей вчиняє правопорушення, це досить сувора стаття, і відповідальність також сувора. Інша справа, що ніхто не, особливо і не намагається цьому явищу протистояти.
Коли добре накачані спортсмени дозволяють собі на очах національної поліції порушувати, я м'яко кажу, порушувати закон, в мене бажання приїхати туди на місце і стати на бік національної поліції, щоб наказати цих Негідники.
Аби покарати так званих тітушок, треба перекваліфікувати злочини, які вони вчинили з хуліганства на, наприклад, участь у злочинному угрупуванні, кажуть фахівці. Якщо після жорстокого побоїща у Дніпрі тітушки понесуть справедливе покарання, таких ситуацій по всій Україні поменшає. Інші сто разів подумають перед тим, як за п'ятсот-шістсот гривень махати кулаками у Києві, Дніпрі, Одесі, Полтаві, Харкові та інших містах, куди покличуть. До десятого липня у Міністерстві внутрішніх справ обіцяють дати детальний звіт подій дев'ятого травня. Тоді і подивимось, чи отримають винуватці тюремні терміни.
Покарання подібним осібам повинно бути дуже жорстоке. Але е, в нас е, не передбачено ще поки що на законодавчому рівні е, таких от е, подібних е, статей, які би могли жорстко карати подібне явище. Но ми зробимо все, правоохоронна система зробить все, щоб подібні дії були неповадні для, е, мабуть, любителей легких грошей.